Альбом е, «Акварели». Це друга поїздка Тараса Григоровича Шевченка по Полтавській і Київській губернії. І це акварельні всі роботи його. Унікальні. Цей альбом видавали, вони видавався кілька років тому, але на дуже низькому поліграфічному рівні. І е, потім доручили веселці довести до путей, щоб це було в одному форматі все зроблено. Тобто другий альбом, я так думаю, що невдовзі також побачить світ. І потім наступний, дасть Бог, якось вижити на цьому світі, і до його ювілею всі чотири альбоми вийдуть. Але, крім цього, Веселка готує за державною програмою факсимільне видання восьми його поем і абетки в, в одному великому футлярі. Це псалми Давидові, там багато є цих віршів. От, в одному футлярі буде, і, але вони підуть, на превеликий жаль, їх не буде в продажі, якщо ми не, не знайдемо коштів, щоб видрукувати ще для вільної торгівлі і в роздріб, то все піде в основному в бібліотеки, в інститути, де будуть вивчати Шевченка. От. Це так називається пожиттєві видання Тараса Григоровича Шевченка. От. І, е, звичайно, вже відомий за кілька років, за три роки наш український щорічник, який ми видаємо, ми приурочуємо наступного року повністю Тарасу Григоровичу Шевченка, Шевченку. І до Дня Незалежності він вийде у видавництві «Веселка», де будуть представлені триста шістдесят, на кожній сторінці будуть світлини.